Ми відкриваємо нову сторінку у книзі культурних та мистецьких надбань нашого міста. Ми відкриваємо Дім української культури.
Що ми відкриваємо Дім української культури. Ми рахуємо, що це приміщення, де має надихнутися життя, це приміщення, в якому живе душа. І основне, що це приміщення відкривається для громади міста. Це не просто музей, це не просто галерея, а там мають проходити дуже багато заходів. Тому ми запрошуємо всіх житомирян долучатися до нашої спільної роботи. Ми старалися, і хто б що б не говорив, ми дійсно вклали туди душу.
Це повинен бути центр, культурний центр спілкування. І не мертве, не мертвий якийсь простір, в якому там проходять тільки там, там виставляються якісь експонати. Нам повинно наповнити смислом цей центр. Це можуть бути концерти симфонічної музики, це можуть бути поетичні вечори, це можуть бути виставки, художні виставки, виставки там, графіки, скульптури. І нам потрібно, потрібно давати трошки більше культури для житомирян.
Іде наша молодь мистецька, щоб запросити усіх на відкриття нашого Дому української культури. Зустрічаємо їх бурхливими оплесками.
Просить уся наша житомирська родина на наше свято, на наше новосілля.
На відкриття Дому української культури.
Ласкаво просимо до нашої оселі!
Ласкаво просимо до нашої оселі!
Тож прийміть цей хліб сіль на святім рушнику.
Ваші оплески, шановні.
Було презентовано найбільшу ляльку-мотанку, яка виготовлена, це дуже важливо, із збереженням всіх правильних і точних пропорцій та згідно українських традиційних правил народної творчості. Ми зафіксували наступні результати. Висота цієї ляльки складає три метри п'ятдесят сантиметрів.